У Домі печалі в Тернополі попрощалися із заслуженим артистом України Василем Хлистуном. Йому було 63 роки. Разом зі співаком працювали в будинку культури, розповіла колега Зоряна Шаганенко.
Він був дуже світлою людиною, насправді, і такий, знаєте, це чоловік, напевно, завжди думаєш про таких людей, що з ними ніколи не може нічого статись. Він завжди був такий егегей, вперед, він завжди був перший, він завжди був веселий, такий заводний. Ти дзвониш до нього, все зроблю. Так, в нас був такий смішний жарт, він мав співати в мене на весіллі, співав. От. Тому він запам'ятається для нас хорошою, світлою, веселою і, напевно, людиною, яка завжди приносила позитив всюди.
Колега Василя Хлистуна, музикант Володимир Довбня, розповів, що разом брали участь у благодійних концертах для збору коштів на ЗСУ. За його словами, у Василя Хлистуна було онкологічне захворювання. Співак ще нещодавно у грудні виступав на сцені, каже Володимир Довбня.
Ми з ним об'їздили пів Європи з концертами. І випадок такий нам довелося разом на кухні почергувати. Такий курйозний випадок. Він взагалі дуже веселий чоловік був по своїм характером. Чергуємо на кухні, варимо, що сьогодні варимо макарони, прийдуть, будуть їсти макарони. Ну добре, я поставив воду на макарони, вода там гріється, а Вася каже, ну та ж, а вони вже мають приїхати, вода має закипіти, кинемо макарони, щоб зварилися. А Вася каже, Володку, що? Та я вже кинув макарони, ще вода зимна була, та <laughs> і вони так зварилися, наші приїжджають, і один такий великий кусок тіста зварений. Ну, то було смішно, як ми потім то все виправляли, а там такий цікавий був чоловік, такий рухливий. Чистої душі чоловік, дуже простий в спілкуванні, дуже такий відданий своїй роботі, дуже надійний товариш. Ну і зірка естрадної пісні, до мозку кісток націоналіст. Здібна людина. Шкода, дуже шкода, жаль, що пішов із світу, пішов із життя такий чоловік.
Поховали Василя Хлистуна на кладовищі у селі Підгороднє поблизу Тернополя.
Блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному, новоспочилому слузі Твоєму Василю, і сотвори йому вічною пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Михайло та Олена Василишини – друзі сім'ї Василя Хлистуна. Михайло каже, він є земляком співака, родом зі Скалатської громади.
У 2000 році, коли я працював начальником медичної установи в міліції, а Василь на Укртелекомі, ми тоді вчергове перетнулися і один другому допомагали. Його кліп «Галичанка», я тоді був таким адміністратором і фінансовим. Якщо він, до речі, гуляє по соціальних мережах, там і дочки, і Василя, і Іринка, і наших обидві, і Адріани, та також донька там в цьому відеокліп на його таку, типу, на початку 2000-х років пісню «Галичанка».
Іринка, і наші дві донечки знімають. Ліна.
Потім неодноразово, курсуючи по Україні, брав його з собою. І Львів, ми тоді з Мацялком пересікалися, з народним артистом. В Крим ми їздили в 6-му році, трохи їх українізувати, чим могли, і Євпаторія, і Алупка, в Карпати, на Говерлу.
Карпати. Як ми з ним на Говерлу вилазили.
Він
Він в шкіряних штанах, в шкіряній жилетці. Перший за всіх виліз на Говерлу, а ми за ним прийшли на Говерлу, а він вже змерз, холодний весь.
це перше. Вже автографи роздає і дівчатам пісні свої.
Ми його обігріваємо,
Це був 2001 рік.
хустину вдягаємо на нього, співаємо, хлопці, будемо жити, гей-гей. Він дуже був щира людина, він такий був, як та дитина, дитяча наївність в нього була. Він ніколи від нього не можна було почути поганого слова.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.